30 плюс – це коли тебе з днем народження вітають смски з аптеки. Впізнаємо себе. Дивимося на екран наше соціальне розслідування. Тривожні новини завітали в житомирську сім'ю. Пропав батько.
З ним нема зв'язку вже 2 дні. Дитина росте без батька.
А я вже його не бачу двоє суток, я вже четверо суток на ногах. Та я не знаю, де він. Що? Забери!
Місце знаходження суб'єкта встановлено і вже виїхала слідча група на об'єкт.
Пане Вікторе, ви тут?
Вітя, вийди на роботу!
Батько зареєструвався в Тіктоці.
Віра, Віра, ноги на ноги. Ноги затекли.
Це тому ви до нас вийшли?
Ні, телефон сів. Дай телефон. Дайте зарядку, дайте хтось зарядку.
Надмірне споживання Тіктоку шкідливе для ваших ніг.